Так, мої вітання, колеги. В общем, не буду тягнути кота за Коко Шанель. Сразу скажу, що ми будемо робити. Ось, будемо встановлювати вже розбрасуватель міндобрив на нашу тележечку. Будемо пробувати, що це весь процес установки сам постараюся по чуть-чуть щось там знімати, якісь кадри. Ну, руки просто будуть зайняті. Так що так, включуся чуть пізніше. В общем, що, не стала ця телега, скажу чого. Ось ці вуха занадто короткі. Під е, кожен вид розбраситель треба різні вуха. Треба, щоб вони були вище. І тоді вже воно б стало, а так не вийшло. Так як треба сьогодні нам вже вносити, то приходиться шурувати вже так. Так що вже до наступного разу, як будемо розкидати, вже тоді поставимо. Визвемо сервісну службу, щоб вони все заміряли. Все так, як е, треба. В общем. А мені треба ловити момент, поки мій брат може мені допомогти, бо сам я не справлюсь. Так що так, епопея із розбрасувателем з цим поки завершена. Будемо зараз розкидати добрива і вже їхати шурувати ротаціонкою. Ну, далі наблюдайте. Так, ну що, колеги, топчемо вже на поле. Будемо пробувати вносити е, селітру, значить, на ріпак. Я віддільно знімлю ролик по тому, як ми будемо на ріпаку працювати. І е, будемо карбомід вносити на пшеницю. По е, відео буде два штучки. Сделаю там і там. Вийде, звісно, трошки разниця в днях, там одне може вийти або завтра вже, або післязавтра, а наступне вже в наступний день. То, в общем, так. Оставлю, звісно, свій відгук, що воно, як воно працює, не працює, самому цікаво. Значить, з четверочкою якось так ззаді вона як ото не, трошки дитяча для цього трактора. Він якось не особо чувствує а, цей, цю ротаціонку. Це тільки дивлюся по ширині, щоб я везде проходив, щоб не пошкрябав, знаєте, не хочеться ж новеньке все-таки, не хочеться, щоб воно було поцарапане. Так що так, вроді би все ладиком. Оце жалко, що не вийшло тележку поставити. По кріпленнях, звісно. Ну нічого, ух ти, блін, оце спалили тут. Та ти що? Я боюсь представити, як воно тут горіло.
В общем, їдемо на поле. Папа, значить, у нас буде на газончику. А, брательник е, на М Т З буде розкидати. Переставили навігацію йому на М Т З. Там з маленькою антенною, воно якраз нормально. Він закончить розкидати. Навігацію ставимо в New Holland обратно і прямо далі. І мені, щоб по навігації було трошки удобніше, я собі буду бачити. Мені так комфортніше. Знаєте, вчора попробував е, на боронуванні із навігацією, то мені сподобалося. Реально сподобалося. Вже воно темно не видно було. Але дуже удобно. Ну, так, звісно, не автопілот. Я буду, мабуть, кожен раз оце дивлюся Андрюху, блін, кожен раз дивлюся. Е, це ж його відео з автопілотом. І, блін, думаю, капець, класна штука. І скільки в мене товаришів теж мають автопілоти, не советують, нарадуватися не можуть. Ну, це перспектива майбутнє. Все, тоді погнали на полі, зустрінемося. Так, ось, в принципі, так я і хотів, щоб New Holland з фронтальним і ззаді із ротаційною бороною, МТЗ ось із розкидачом мінеральних добрив. І так ми можемо повністю свій потенціал техніки використовувати на внесенні добрив. Ось у мене. Так, зараз засипемо і покажу в роботі вже. Так. Не хватає клапана нам. Поки хлопці загружають, зараз я вам покажу, що тут по стану озимої, що у нас відбувається. Просто гляньте, яка тут корочка.
Ось, гляньте. Все в тріщинах, тут балебина. Вітер видуває, все на світі. І, в принципі, ротаційна борона справляється повністю. Трощить цю всю корочку і заділує селітру. Ну, зараз я вам покажу, як воно виходить. Ну, а пшеничка от така от померзла, звісно. Покущиться вона не покущилася. Тут з осені було дано сто кілограмів нітроамофоски і дається зараз сто кілограмів карбоміда. Карбомід, дивіться, кстати, ось така от фракція цікава. Так що так от. О, цей дід уже привіз нам обід. Зараз подобідаємо і будемо далі працювати. От оце їду зараз і думаю, блін, народ цікавий. Сусіди, не знаю, хто це. Ми для себе на своєму полі оставили дорогу. Взяло, блін, переорало. Думали, наверное, що воно нам не треба. Ну це капець, а не видно, що там виїзд. Я в шоці просто.
Lights so bright, I can feel the rays. My lungs feel tight, I could barely breathe. Sleepless nights waiting for the day. I wanna be strong, wanna be brave. Bloody hands wrapped, covered up in tape. I might not be the best, but I never break. I will not surrender, I am a contender. I gotta be strong, gotta be brave. Lights so bright, I can feel the rays. My lungs feel tight, I can barely breathe. Sleepless nights waiting for the day. I wanna be strong, wanna be brave. Bloody hands wrapped, covered up in tape. I might not be the best, but I never break. I will not surrender, I am a contender. I gotta be strong, gotta be brave. There's moments in time where you gotta step up, be courageous and grind. When you come face to face with the fears that you have, do you cower or shine? Today is the day, make a change to my life, I think it's about time. I won't let fear hold me back anymore from me getting what's mine. I'll change my brain, my thoughts. A new game, new rules, my laws.
Їду я оце думаю собі. А що по це СЗшкою сюди залетіть? Вона й так це бідолашна пшеничка. Це б її геть покромсало б. І все. Вона не покущилася нічого вообще. Задубасило б геть. На тому крапка. А так хоч ось без травм, все прекрасно. Ну будем бачить, буде толк, не буде толк, все одно воно покаже. Як не крути. Попрацював я трохи вже з технікою, з ротаційною бороною цією. І ще працюю, і є вже трошечки а, своя думка, своє впечатлення по поводу даного агрегата. Цікава штука, кажу сразу, штука треба. А, її основна функція — це дубасить корочку і удалять ключку. Ну, з корочкою вона справляється хорошо дуже, але треба, щоб швидкість була. Я ганяю зараз до двадцяти кілометрів на годину. Це края тут відходив. То, в принципі, виходить хорошо. Виходить зараз не хочу, лучше тут в кабіні з вами поки місць буду ганяти і буду з вами общатися. А, іменно використовувати її під те, щоб розкидати там добрива, наприклад, як ось в нашому випадку там селітру, там карбомід. Ну, сьогодні ми будемо тільки карбомід розкидати це по пшениці і все. Тому що а, захват маленький, чотири метри все-таки це дуже мало для Нью-Холланда. Якби шістерка хоча б, о, ото вещь. Так маленький. То хлопці поїхали додому, а я залишився, бо мені тут роботи, виходить, я так розумію, до самого вечора або до ночі. Тихо, тихо, тут поле трошки країв багато, то де відходить воно по слідах, то стрибає. Так, на чому я зупинився? В общем, не під такі от добрива. А, а ми вже так робимо, тому що немає особо вибору вже і треба бистренько це все діло робити. Вносить селітру, карбомід, тому що час іде, а ми його якщо прогавимо, то пшениця буде ніяка. Вона і так тут на белебені.
Сильно-сильно тут вітряно і пізно вона. У нас взагалі пізня пшениця. Пізні соняшники були, пізні гібриди. Треба правильно підбирати соняшники, планувати, де буде сівозміна, що за чим. Желательно під пшеницю, якщо соняшник в основному сієте, то краще ранні. Ранні вибирати якісь або середні ранні, щоб можна було в началі вересня вже її вгатити. То, в общем, слабенька пшениця, хоча ми тут давали їй по сто кілограм нітроамофоски, навіть трошки більше було. Ой, щось тут. О. Зараз ось по сто кілограм ще карбаміда. Там щось рисують, тридцять відсотків вроді би як а, доща, не знаю, буде, не буде. Ну, по радіо що сказали, що Центральна Україна буде дощ. Ну, побачимо. Так то, в принципі, на швидкості я себе в тракторі комфортно чувствую. Робити можна. Питаю у папи, як в нього впечатлення. Каже, мені подобається, як вона робить. З роботою справляється. А якщо з роботою справляється і папі подобається, це значить вже успіх. Ось це ж, це ж я тут краї відходив і воно стрибає по розвороти. Не любить, звісно, малих швидкостей борона ротаційна ця. Вона тільки тоді дирочки робить, а не кроше це все діло. Якщо хочете, щоб воно робило вам все в пух, це геть інший інструмент потрібний. А тут, а тут основна задача просто розбити боронку, це отаке. Так. На розворотах я її піднімаю, розвернувся, опустив, попер далі. Це робиться для того, щоб а, не вигнути ці всі стоєчки. Я не знаю, хто як, як е, іспользує її, цю борону. Може, її не треба піднімати, але я піднімаю все-таки. Жалко, не дай Бог щось вирвати, а техніку я взяв не для того, щоб розривати, а для того, щоб показати, як вона працює. Так що так. Так, в принципі, що ще додати? По пшениці робить хорошо, вона не це, не вириває. Я думав, буде виривати. Абсолютно не вириває пшеницю. Якось щадяще воно проходить.
Хтось каже, там дирокол там чи ще щось. Не знаю, може, треба правильно використовувати. Моя думка. За колесами б хотілося б, щоб вона більше прижимала. Бо за колесами там буквально трошечки і все. Трактор сам, виходить, вдавлює, все одно ґрунт вдавлює. І вже лінія ограничення цього нижче, воно не може опускатися того, що як воно положено. Що, поперли далі.